Доброго дня, друзі! Вирішив зробити в тепличку щось принципу бойлера комбінованого, щоб не використовувати електроенергію для підігріву води, так як в нас буде топитися котел паровий. Зробив ось таку трубу, поприварював згони з різьбами, на які прикручу переходники на пластмасову трубу. Вирізав ось шайби, врізку зроблю в пластмасову бочку. Між них будуть стояти ось резинові прокладочки, а також намажу герметиком і все це затягну. Вода буде проходити зверху на низ і далі йтиме по теплиці, по трубах розходитиметься. Завдяки цьому перше время буде більше йти тепла на трубу, через те, що буде гріти воду, яка буде знаходитися в бочці. А далі, коли вона вирівняється, прогріється вся система. В прошлому році в мене температура держалася на рівні сімдесят п'ять вісімдесят градусів по всьому контуру, то я вирішив спробувати ще підігрівати воду для поливу нашої розсади, яка буде висаджуватися в нашій теплиці. І так, будемо продовжувати робити. Бочка в мене десь приблизно на двісті сорок літрів пластмасова. І в неї я буду вставляти цю трубу. Таку бочечку ми маємо. Знизу я вирізатиму ще отвір під отаку ось трубу. Брав заготовочки готові. Там уже приварив, а це одна залишилась. Зараз під неї я під одну сторону, так як по центру у нас бочки йде ребро жорсткості. І тут зажати буде нереально, буде протікати, то я трошки зміщую в сторону і буду розмічати і вирізати отвір в цьому місці. Так, друзі, зробив я отвір. Пластмаса тут товстенька на дні в бочці, десь міліметрів шість. Знімаю з нашого колектора чи труби, яка буде гріти воду в цій бочці, прокладочки з шайбою. Цю залишаю і буду вставляти. Так, задів я Трубу, як бачите, дуже гарно, плотненько вирізана дірочка. Старався. Зараз я сюди надіну таку прокладочку. Зверху таку шайбу. І все це діло ми затягнемо. Гаєчка щось не хоче. О, накрутилась. Візьмемо ключик, підтягнемо. Зараз покажу, як воно буде зсередини. А відсіля буде поки що так. Ось так буде воно виглядати зсередини. Сюди буде накручений переходник на тридцять другу трубу пластмасову, знизу також. Желізна в нас буде гріти воду. Після випробувань уже літом, як розберемо це все діло, трубу я витягну, покрашу, щоб не так ржавіла, позачищаю все це. А поки що не буду. Щоб бачити, може десь якийсь дефект, щоб його можна було убрати. Тут я візьму полоски, приварю, зафіксую, щоб труба не бовталась, щоб стояло. Бочка стоятиме, виставлю временно на кирпичах, а потім зроблю якусь металеву опору. Ось такий вигляд у нас буде мати, скажімо так, бойлер, який буде підігрівати нам воду для поливу розсади в теплиці. Зверху, знизу у нас будуть ось такі штучки накручені. Підмотається, накрутиться. Однією рукою незручно тримати телефон. Підмотаємо, накрутимо і буде в нас прикручена сюди труба. Я не накручував, поки що поставив, потім накручу. Кому цікаво, підписуємося, спостерігаємо, що буде далі, як буду розкладати, вкладати. Всім гарного дня!